Всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні понеділок. Відвантажуємо акційного тракторця Соліс сто п'ять. Тракторець на сто п'ять кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий, турбований. Нагадаю, акційна ціна на нього зараз тридцять одна тисяча доларів п'ятсот, тридцять одна п'ятсот. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Люди, люди приїхали спочатку потестували, поїхали додому, подумали та позвонили, кажуть, везіть. Тракторець підготовлений, перевірений. Зараз вантажимо та будемо доставляти. Тракторець їде в Миколаївську область. Гарантія на дану модель два роки або тисяча мотогодин. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте, замовляйте онлайн. На даний час діють кредити, лізингова програма є. Тож, кому цікаво, звертайтеся, допоможемо, розкажемо. Треба підлажувати щось, щось під машину. Тож, всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!